Всім привіт! Сьогодні дуже важливий день. Ми перший раз веземо нашу даму, що вона, до грумера. Зараз ми чекаємо авто і будемо їхати. Тому пропоную провести цей день разом зі мною, тому що крім грумера у нас ще є деякі плани. Сьогодні зустріч з волонтером. Потрошку все буду вам розказувати і показувати.
You said never let me go. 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 Focus.
Я думаю, по моєму зовнішньому вигляду видно, що ми були на вулиці. На вулиці дуже-дуже спекотно. Як пройшов грумінг? Зараз знайду десь місце, щоб сісти і трішки вам розповісти. Грумінг пройшов дуже добре. У нас впаду на підлогу. Ось так, вибачте за палець. Цьому грумінг пройшов дуже добре. Була дуже класна жіночка. Вона заспокоювала кицьку, гладила, робила перерви, якщо кицька дуже хвилювалася, бо ми перший раз, і ми про це попереджали. Тому дуже задоволена. Я лишу в кінці відео підсказку, де ми саме були, який це грумінг-салон. Тому що якщо ви в Тернополі і хочете повести свого котика або собачку на грумінг, а це, як на мене, то треба, особливо для тих тварин, які мешкають в квартирах і не мають, знаєте, природньої змоги вичесати підшорсток об дерево або там сточити кіхтики. У нас немає кігтеточки, ми досі не придбали, на жаль, але це в планах. Тому почистити кіхтики, підстригти, вичесати підшорсток — це дуже необхідно, почистити вушка. Зараз вам покажу виновницю торжества. Ось ми після грумінгу. Дуже багато шерсті з неї вичесали, підстригли нам кіхтики, почистили вушка. Кс-кс-кс. Як тобі сподобалось? Насправді, зараз переверну камеру. Насправді, грумер нам сказала, що ми дуже розбалували свою кицьку, що вона дуже командує нами. Ну, можливо, це в якійсь мірі і так, тому що ми прям дуже за нею хвилюємось, дуже за нею трусимось. І грумер нам сказала, що ми її дуже розбалували, тому що коли їй робили там вичісування, ці всі процедурки, ми прям дули на неї, робили масажі лапків, щоб вона не хвилювалася, постійно питали, чи їй не боляче, а вона вредничала страшно, м'явкала, крутилась, вертілась.
Ну, в принципі, непогано, як для першого разу перенесла, але дуже характерна вона у нас. І грумер це відмітила, сказала, що кицька у вас має характер, дай Боже. Ну, а так, все добре. Зараз ми ще маємо піти з сестрою на зустріч з волонтером, тому що хочемо волонтерити. Нам мають розповісти, що і як, які тут є можливості волонтерити, чим саме можна займатися, тому теж буду вас тримати в курсі. До нових включень! Ми з сестрою гуляли по місту перед тим, як зустрітися з волонтером, яким домовились. І дивіться, що тепер в мене є. Йду щаслива, як маленька дитина, до Дня Незалежності України просто на вулиці дарують українські прапори. Один на родину, і ми просто не могли пройти повз. І я вже зразу його укуталась. Чесно, я з дня окупації Херсонщини я дуже мріяла. Я бачила, як у нас люди виходили на мітинги, вкутавшись просто в стяг України, і я мріяла так само зробити, але через те, що я завжди була з кимось, мене не пускали на мітинги. І прапору у мене такого великого не було, тільки маленький. А тепер я можу ось так іти. Щаслива, як мала дитина, чесне слово. Ми вже вдома, виглядаю я дуже жахливо, тому що дуже погано себе почуваю через цю погоду, якось дуже давить на голову, якийсь такий стан не дуже добрий. І ніби не жарко, а якось парить і давить на голову, ніби тобі купа каміння на голову поклало. Але день насправді був крутий. Ми зустрілися з волонтером, обговорили, що вони роблять, чим вони взагалі займаються, яку допомогу надають людям, що нам треба буде від нас. Просто поспілкувалися дуже класно, пройшлись містом, нам трошки показали місто, там, де ми ще не були, чого ще не знали, не бачили. Класний день пройшов, непогано, але оцей стан, він все портить просто. Буду лягати відпочивати. Дякую, що були зі мною впродовж всього цього влогу. Сподіваюсь, наступні будуть більш позитивні. І всім пока-пока!